Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport. І сьогодні ми розповімо про те, як російський Чорноморський флот майже у повному складі відступив та зазнав майже повної поразки. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, як повідомляє ВМС України, станом на день 6 лютого майже всі російські кораблі повернулися, відступили у свої бази, це Севастополь та Новоросійськ. У Чорному морі на патрулюванні залишався всього один російський корабель, і це не був ракетоносець. Отже, на даний момент загрози Одесі з моря немає. Але російські кораблі можуть поповнювати свої запаси, поповнювати свій боєкомплект та готуватися до майбутнього комбінованого ракетного удару по Україні і по Одесі в тому числі разом з стратегічною авіацією. Одночасно оперативне командування «Південь ЗСУ» повідомляє, що минулої доби у дельті Дніпра було знищено два російських невеликих катери з диверсійно-розвідувальними групами. Ці події свідчать про те, що продовжуються важкі бої, але відносно невеликими силами за контроль над дельтою Дніпра, над гирлом Дніпра. І обидві сторони докладають всіх зусиль, але з невеликими задіяними для цього силами для цього контролю. Одночасно є ще одна дуже погана новина для російського флоту взагалі. Там списали і передали до утилізації один з найбільших підводних човнів у світі. Це підводний човен з назвою Дмитрий Донской проекту 941 «Акула». Це один з найбільших у світі колись стратегічних підводних ракетних крейсерів, атомних підводних човнів, який мав водотонажність понад 50 тисяч тонн. І оце останній корабель такого типу, він просто списаний і він просто відправляється на утилізацію. І це доводить зайвий раз, так би мовити, брехливу потужність російського флоту. На цьому і завершуємо і бажаємо всьому російському флоту відправитися просто на утилізацію. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!